Скажіть, будь ласка, чи легко було визначитися зі своїм кандидатом?
Так, да, я в першому турі була, знала за кого, а в другому, да, визначилася.
А як ви оцінюєте його шанси на перемогу зараз?
Ну, дуже складно сказати. За того, за кого я проголосувала, то ну, все залежить від, від голосів, від виборців.
А загалом, що ви відчуваєте у зв'язку з цими виборами?
Ну, трошки неприємно, бруду багато було.
А чи є у вас якийсь о- острах у зв'язку з результатами?
Так, звичайно, тому що в Україні йде війна.
А чого ви саме боїтеся?
Ну, щоб не, не, не напрямок не змінили.
Е, я думаю, що кандидата, якого я обрав, переможе, і вірю в це. Ну, я, по крайній мірі, впевнений, що більшість молоді за нього. І все.
А що ви загалом відчуваєте у зв'язку з цими виборами?
Е, не знаю, радість, гордість, що ну, хоч в чомусь йде на краще, з'являються якісь нові люди. У мене така позиція.
А які сподівання ви на них покладаєте? Що ви очікуєте, яких змін?
Е, ну, найперше, я хочу, щоб в країні був мир і ну, країна розвивалася, щоб піднялася економіка.
А у вас немає якихось побоювань щодо результатів цих виборів?
Е, є, є.
Які саме?
Постійно є. Ну, те, що, як вам сказати, е, в один момент я вірю, що він змінить на краще, і в той ж, ну, в той ж, той же момент я переживаю, що в нього не вийде. І все. Ну, просто якщо цього разу ні, то я, ну, розчаруюся.
Я з самого початку збиралася за Порошенка. Він багато дуже зробив, як на мене. Хвилююсь. Дуже молодий Зеленський. От. Він не має не, ніякого, як то кажуть, набутку життєвого, не має ніякого. Хі-хі-ха-ха – це не робота. Країну тримати треба мати клепку в голові, а не тільки квартал дев'яносто п'ять і свати. Я думаю, що він довго не втримається, Зеленський. Я не думаю, що він довго втримається.
Чи легко було вам визначитися з кандидатом?
Не, выбор очень сложный на самом деле. А Порошенко плюс, что выборы свободные и есть такая возможность проголосовать. Огромный плюс.
А які у вас є сподівання на майбутнє? Що зміниться після е, виборів?
Ну, хоч, е, хочеться, щоб кардинально були зміни, е, щоб були нові люди, щоб були нові, нові команди, щоб не було цих е, магнатів, е, дуже багатих людей і дуже бідних людей. Хотілося, щоб е, люди були якісь посередні.
Не поділитесь, за кого ви голосували?
Ні, ні, якби це було соцопитування, не
Добре.
Це і так
питання, а...
Зрозуміло.
зрозуміло, ви за Зеленського проголосували.
І, е,
Я вибачаюсь.
Ну вам зрозуміло, а мені, а мені не зрозуміло.
Ми просто проти України, сонечко.
Да.
Мені тривожно.
Чому? У зв'язку з чим?
Ну, у зв'язку з тими кандидатами, які у нас є.
А чого ви боїтесь?
Ну, бо- боюсь, що ми повернемося до того, що у нас було від десятого до чотирнадцятого року.
Ми просто не віримо. Ми не віримо.
Ми, ми ж, бачите, якого віку ми вже бачили багато. Тому нам трошки тривожно.
Знаєте, ми недавно пісню там Курт є е, Кулін, він хорошо сказав, що під час війни треба порох, а не вазелін.
Е, Скажіть, будь ласка, ще е, у разі поразки е, вашого кандидата, чи готові ви якимось чином протестувати?
Якщо будуть протести, готові.
Якщо буде порушення закону, безумовно.
Ми всі.
Якщо буде порушення закону, будемо протестувати. І ми не станемо за це.
Якщо буде порушення закону. Ми, ми дві революції пройшли, так що нам не страшно.
Тільки якщо буде порушення закону.
Як гадаєте, чи є шанси у вашого кандидата виграти на цих виборах?
Я думаю, за нього буде більшість голосувати.
У яких наслідків ви боїтеся?
Зміна цін, зарплати, зменшення зарплат, пенсії. Ну, то більше всього економічно.
Мгм. Чи готові ви протестувати у разі поразки вашого кандидата?
Ну, якщо це щось змінить, хоча я сум- дуже сумніваюся, що це щось змінить.
Скажіть, будь ласка, чи легко було визначитися із кандидатом?
Очень легко. Потому что среди них нет моего кандидата.
А ви який вибір зробили? Ви проголосували за когось все-таки?
Э, да, не, я испортил бюллетень.
А чому?
Ну, потому что нет моего кандидата. Я из двух зол я уже давно перестал выбирать меньшее зло.
А чи не боїтеся можливих наслідків е, цих виборів?
Ні. Ні, боятися не треба. Хто не ризикує, той не виграє.
А поділитесь, за кого ви голосували?
Ні, хай це поки залишиться таємницею.
Ні, чи готові ви протестувати якимось чином в разі поразки вашого кандидата?
Готові.
І що ви відчуваєте у зв'язку з цими виборами?
Що нас ждуть великі переміни к кращому.
До кращого.
Так.
А ви не боїтеся е, якихось наслідків негативних?
Ні.
А в разі поразки вашого кандидата, чи готові ви якимось чином протестувати?
Ні, якщо ці вибори будуть е, чесні, то нема питань.
Е, Скажіть, будь ласка, чи важко було визначитися із кандидатом?
Нет, из двух всегда легко. То есть приоритет Порошенко пока. Был бы выбор больше, то, может быть, и думали бы по-другому. Вот. А пока мы все-таки за стабильность.
А в разі е, поразки вашого кандидата?
А сразу говорю, что ничего страшного. Я буду слушать Зеленского. Мало того, его надо учить, только и всего. То есть ему надо какую-то школу преподать. В любом случае, просто так ничего не бывает. Значит, вот если он такого успеха добился, значит, он стоит этого. Я буду его поддерживать, если он не будет переходить грань.
Чи легко було визначитися зі своїм кандидатом?
Дуже складно. Дуже складно. Прийняла рішення, турбуюся.
Я за Україну, думаю, що Бог допоможе в сьогоднішнє свято. Я думаю, що суспільство розділиться десь приблизно по половину, і шанси як і в того, як і в того є. Чи є у нас шанси? Оце мене турбує. А в них є шанси. Чи в нас є шанси? Я за Україну, слава Україні!